Доброго вечора, ми з України. Зараз буде майстер-клас по виготовленню зразка для замовника з декоративної фарби з ефектом сатину Сатин Декор Вейс торгової марки Фейдал. Це декоративна фарба, яка дозволяє нам отримати ефект сатину на ваших поверхнях, будь то стіни, укоси, потолки чи ще щось. І так, в мене є плашка, вона в мене загрунтована була ґрунтівкою глибокого проникнення для кращої адгезії фарби і пофарбована безкольоровою фарбою Innen Basic Farb. Це фарба, яка використовується на підкладку. Зазвичай використовується Innen Latex Matte, але при таких ядучих кольорах потрібно використовувати фарбу на безкольоровій основі, ну, для того, щоб кольори були насиченими. Ну і так, приступимо. Просте фарбування. Нема нічого складного. Колір це в мене, я сам його наколотив. Він приблизно підходить до сатіна. Ну і так як плашка вже була раз пофарбована, то моя задача лише перекрити попередній колір цим шаром. І вже потім після висихання наносити сам сатін. Все, немає нічого складного. І так, наношу. Я поекспериментую, взяв пластикову кільму, допоміжний шпатель наборний. Набираю на саму кільму матеріал і буцімто зашпакльовую цю поверхню. Ну, це можна і зробити і залізною кільмою, але це все потрібно мити. Воно підсихає. А так, одним матеріалом, вибачайте, інструментом якось веселіше. Так, нанесли. Тепер беру, наношу матеріал ще сюди таким ситим шаром і кручу вісімку.
Потім беру пирскалку, ледь змочую поверхню таким спрейчиком і продовжую наносити, формувати малюнок. Спрей це для того, щоб трошки оживити матеріал, тому що він дуже швидко схоплюється. Все. Зараз підсохне, ще раз примну. Беремо чисту ледь вологу кільму і знову приминаємо малюнок. Він стає більш дрібним, збиваються якісь верхушки, що виникли в процесі формування малюнка при першому разі. І малюнок стає більш закінченим. Все. Отак виглядає матеріал по сирому. Так, з таким ледь відчутним блиском. І, до речі, вон фарба, підложка, та, що не в колір не попав, ну, не пост... та, якої я в колір не попав. То, як бачите, матеріал дуже вкривистий, що одним шаром перекрив те моє непопадання. Але краще не ризикувати і робити підкладку на професійному станку в колір майбутнього покриття. Так, все, чекаю, як висохне. І от готовий результат. Отак виглядає фарба з ефектом сатину. Вона в такому кольорі дуже і не блистить. Тобто, хто не, не любить дуже блиск, то, будь ласка, використовуйте цю фарбу. Трішки підложка фонить, а це значить що? Що не потрібно використовувати фарбу іншого кольору. Так що, хоч сатин і укривистий, але він все ж таки трішки під... пробивається. Що, ну, та фарба, що не була в тон, що була закольорована мною. Так що майте на увазі. А взагалі, чудовий результат, благородний ефект.
Ну, якщо десь в кімнаті одну таку акцентну стінку зробити, то, мені кажеться, буде чудово. Так, все. З вами був Сатін Декор Вейс від торгової марки Файдаль. Всім дякую, підписуйтесь на канали. До побачення.